Добрий день.
Сьогодні останній заключний день нашого фестивалю, і ми б хотіли дізнатися, як же сподобалось нашим учасникам фесту. Да, Бодь?
Так.
Поїхали!
По шкалі від одного до десяти фест.
Вісім.
Одинадцять.
дев'ять чи десять?
Десять. Десять.
А чому?
Бо це найкраще, що було в моєму, ну, в двадцятидвохрічному житті поки, да.
Як тобі фест?
А, я би сказав сто, але у нас сотні нема, тому десять.
Ну, вісім, вісім.
А десять це погано чи це один добре? Ну, десять це добре?
дивлячись, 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 як ви хочете відповісти.
Я хочу відповісти, що дуже добре.
Тоді десять.
Тоді десять.
По шкалі від одного до скількох?
До десяти. десять
До десяти, е, значить так, е, значить так, давайте вісім.
Добрий день, <laughs> це що за гусениця?
Яка правильна відповідь?
Ну, ну, фестиваль сподобався десять, не сподобався один.
Ну, в моменті мені подобається в Васіному гамаку лежать. десять.
Це сто. сто.
А ви?
А, дев'ять, тому що просто мало по часу. Слухайте, це не фест... це не фестиваль, це небеса на землі.
А я зразу говорю без Окей.
да, просто.
десять – це найкраще. Як ви оцінюєте?
десять.
Дякую.
Добрий день. Оцініть, будь ласка, фест від одного до десяти по шкалі.
десять. Якщо не знімають, як я ворую чужі колонки, то буде взагалі п'ятнадцять.
Один факт, який був стрьом на цьому фесті, одним словом.
Е, одною фразою?
Так, що вам не сподобалось?
Вода, вода.
Спіддейтінг, бо мене туди не взяли.
Не запросили жодного реп-виконавця.
О!
Стрьом, мало їжі, реально не наїдалася.
Так, мені також обділили вечерою вчора, я не наїла, взагалі її не було.
Душ, душ, де люди миються.
Не понравилось, значить так, що мене не взяли вчора в е, стендап-шоу, сказали, що ви не проходите.
Сьогодні питали, як хлопці можуть признатися дівчатам в коханні, і потім вийшов ведучий і каже, я хочу покликати сюди дівчину. І це, і це просто було. Це був Василь Жебровський, і це було дуже смішно. Так.
Дякуємо, але треба було одну фразу коротенько.
А, в тому то і справа, що після обіду вже нігде сісти, бо місця всі зайняті.
Коротше, мало стільців, да, поставили на фесті?
да, Ну, да.
Слухай, я тобі так скажу, на Дніпрі завжди є де присісти. Так береш? Оп. Все. Головне, щоб коліна не хрустіли.
Ем,
Доброго дня! Оцініть, будь ласка, від одного до десяти фест.
Ранкові програми.
Що круто? Прославлення, ведучі круті у нас, дуже круті теми.
Да, їжа дуже смачна, мені дуже сподобалось. Я посмакував всі рецептори свої. І кава дуже класна, оце коли був е, тренінг по каві.
Все, вода мінус, їжа плюс, я поняв. Від одного до десяти по шкалі, як вам фест?
Ну, вісім.
Точно вісім.
Десять.
десять, все, дякуємо. По десятибальній шкалі від одного до десяти, як вам фест?
Зараз я прожую.
Топ-факт про фест одним словом.
Норм.
Якийсь стрьом, який був на фесті, одним словом.
Стрьом — це підходити отак от і несподівано знімати. Коли людина жує.
Стрьом, ну, чотирьохчасова ця програма вечірня, це стрьом, мені здається.
Дякую.
Ти чотири нарахував, там максимум дві з половиною. Як вам фест від одного до десяти?
Дев'яточка.
Лада. Дев'яточка.
А що було норм на фесті?
Ну, колективчик, що, що їжа, ділянка дуже гарна, класно, ідея відпочити.
А скажіть одним словом, е, стрьом якийсь на фесті.
Дуже довго сидіти, ну, я не можу одним словом, дуже сидіти довго, ну, на програмах дуже довго.
Лежати краще подовше <laughs> на гамаках.
Восім. Ой, класний, мені дуже подобається, тут дуже весело, емоції можна знайти. Восім.
Ну, десь майже дев'ять, да? Почти, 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 почти дев'ять.
Вісім з половиною, вісім з половиною, тому що дуже маленькі порції.
Ну, це почти дев'ять.
Ні, це вісім з половиною.
О, почти дев'ятка, йоу.
Десять – це найбільше.
Вісім.
Чудово.
Є потенціал.
А
Один.
О, дуже класно, десять.
десять.
десять з десяти.
десять з половиною.
Добрий день.
Добрий день, Добрий день. Скажіть, від одного до десяти, як вам фест?
дванадцять. А що було норм на фесті? Одним, словом.
одним словом.
Їжа. А що було стрьом на фесті? Одним словом.
Черги на їжу.
Данік, від одного до десяти, що було на... Як, як ти фест оціниш?
сто із десяти.
А норм?
Норм була їжа. Черги.
А що було норм на фесті?
Норм. Дівчата.
А стрьом? Хлопці. Пу-пу-пу! Що було норм на фесті, одним словом?
Сніданки.
А що було стрьом?
Обіди.
Це семінари. Я була сьогодні на Майнкрафт церкви. Не пам'ятаю, як звали його, але супер. Дякую.
Нічого не чули, да, все добре. А тепер щось, що було дійсно крінж.
Не було крінжа.
Все, записала це?
Ну, стрьом — це душ в комнаті.
Прославлення класне було.
А що було стрьом на фесті? Одним словом.
Наша, а одним? Наша кімната.
Стрьом. Душ.
Ну, була дуже чудова атмосфера, дуже прекрасні люди. Мені неймовірно цікаво е, чути молодих людей, розуміти їх, бути серед них. Чисто, да, і я бачу майбутнє. Я просто після такого фестивалю дуже, знаєте, в мене м, такий е, приплив оптимізму, що все буде добре, все буде гаразд.
Від одного до десяти, як вам фест?
А, для мене фест на дванадцять балів.
Супер. І одним словом, що було топ на фесті? Одним словом.
Ведучі були топ, стендап був топ, команда була топова, але найтоповіше це наші учасники, наш Бог. А стрьомно? Та не знаю, мені все сподобалося. Все сподобалося. Я звертаю увагу на все позитивне.
Тоді десять.
десять.
А що було норм на фесті одним словом?
Норм, дуже класне прославлення було. Супер.
Що було стрьом на фесті одним словом?
Для мене поселення було стрьом.
Знаю, люди топ завжди.
Люди топ, згоден. А, і одним словом, що було стрьом на фесті?
Деякі люди.
Всі.
Ні, ну прям стрьом такого не було, напевно.
Якщо я дивлюсь на... Ні, ну це можна, да, буде забрати. Це...
Заберемо.
Окей.
десять.
Що було норм на фесті одним словом?
Атмосфера, люди дуже привітні, дуже класні, всі задоволені, як мені здається. Дуже гарно, дуже класно все.
Одним словом, що було стрьом на фесті? Одним словом.
Так, вау. Та я, мені дуже складно на це відповісти. Я дуже всім задоволений, насправді.
Це не мої діти.
Да. Отже, зірка стендапу нашого фестивалю. Скажіть, будь ласка, від одного до десяти, як вам фест?
Добрий день, студія.
Фест від одного до десяти.
Фест від одного до десяти. Ну, бували там всякі випадки.
Цифру треба сказати, да.
Але, Ладно. Я оцінюю цей фест від одного до десяти. А, а можна з відсотками там це?
О, та одну цифру назви вже.
вісім і десять відсотків.
Ну, почти дев'ятка, да?
Почти дев'ятка, йоу.
А, скажіть, будь ласка, одним словом, що було норм на фесті?
Е, кава.
Атмосферка класна, сонечко, погода. Віддай бутилку.
Стендап.
А що було стрьом на фесті одним словом?
Цей, я забув, як на англійській, я не знаю англійську, це знакомство.
Speed dating.
Speed dating, да.
А тепер скажи.
Ні, ні.
А, ну, тебе не взяли.
Мене не взяли.
Тебе не взяли, тому що тому, тому, тому це стрьом.
Да.
А коли говорили про лідерів, то, по-моєму, Амільчук сказав, що є підпалювачі і є пожежники. Того є лідери, які е, просто закапують нас, а є, які підпалюють і мотивують. І класно будь підпалювачем, того да, підпалюйте інших людей і горіть для цього світу.
Люблю дивитися, як воно горить. Пожарки приїжджають, люди суетяться.
Як вам фест?
Дев'ять з половиною. Трошечки є куди рости.
А що було стрьом на фесті, одним словом?
Ведучі.
Дякуємо, величезне просто.
В принципі, цього достатньо.
Норм, ем, те, що він відбувся.
А стрьом, одним словом.
М, Те, як проходила підготовка.
Отже, друзі, що ми зрозуміли? Фестиваль вам сподобався, і це дуже-дуже е, приємно.
Ми дуже радіємо від цього і сподіваємося, що ці моменти, які були вам стрьом, на наступний рік вже стануть норм.
До речі, середня оцінка, як ми порахували, десь м, почти дев'ятка. Да, от десь так.
Почти дев'яточка,
В середньому, в середньому. Дякуємо.
До зустрічі! І ведучі були норм, а не стрьом.
Да, я, до речі, теж з цим погоджуюся.
Да,
Ведучі були топ вообще. Ну, ну, мені здається, це були найкращі ведучі.